п'ять і шість до сотки можна валити сміло. Повністю обслужений і готовий до будь-якої перевірки. А шоста – це, звичайно, не А четверта, тут уже повноцінний комфорт, тут уже бізнес-клас, тут у нас шильдик Supercharged, і цей автомобіль у нас на повному, правильному, класному, надійному, повному приводі системи Quattro. Всім ваговодам салют. Друзі, дуже важко пересісти з автомобіля Audi на будь-який інший автомобіль, а особливо, якщо у тебе отакий прекрасний Audi А шість в це сьомому кузові дві тисячі одинадцятого року випуску. Машинка має трьохлітровий турбокомпресорний бензиновий двигун в стильному чорному кольорі. В автомобілі виконаний антихром. Автомобіль в чудовій комплектації. По, по світлу у нас білет, шикарнюче, дорогезне і е, якісне світло в автомобілі. Ми маємо омивачі фар і передні парктроніки. Виглядає просто бомбезно. Автомобіль у нас стоїть на е, величезних і красивих катках легкосплавних, також вони чорні. Автомобіль дев'ятнадцять, між іншим, катки. Зимова гума встановлена, е, затонована, антихром з люком. Виглядає просто бомбезно, чорно на чорному, як всі люблять молоді люди. Акуратний стильний спойлерочок, який допомагає їхати, напевно, ще швидше, але, друзі, в цьому автомобілі триста вісім кінських сил, і вона їде і так добре. п'ять і шість до сотки можна валити сміло. Камера заднього огляду, задні парктроніки, роздвоєний вихлоп. Це все нагадує про те, що цей автомобіль дійсно валить. Пошкодження. Автомобіль у нас прибув з Америки з пошкодженнями, невеличкими пошкодженнями попереду. Хочу сказати, що саме головне в цьому автомобілі не стріляла безпека. Подушечки всі на місці, нічого не відновлювалось, всі деталі на місці. А в салоні цього автомобіля також все дуже прекрасно. Тут дуже багато різних рычажків, різних кнопочок. Це все допомагає нам їхати з комфортом, впевнено і безпечно. Система сліпих зон, яка допомагає нам уникнути Д Т П, пам'ять сидінь для двох водіїв, для водія. Е, прекрасний стан салону. В автомобілі сто сімдесят дві тисячі кілометрів пробігу, а також маємо шкіряне мультикермо. Ми маємо круїз-контроль, датчик світла та датчик дощу, голосове керування нашою мультимедією. Прекрасне шкіряне сидіння, прекрасний шкіряний салон, дуже м'які і комфортні сидіння. Система Quattro, знову ж таки, оцей шильдик нам нагадує. В автомобілі приємно пахне. Світ, сонечко зі стелі, тому що у нас є люк, і це класно, влітку можна його відкрити, висунутися і кайфувати разом із відкритим люком. Автомобіль на автоматі, автомобіль з навігацією. Тут, до речі, у нас є камера заднього огляду, перекладена на зрозумілу мову менюшка, наш ем ем ай. Потім в автомобілі є безпровідний CarPlay, це дуже класна функція, тому що не треба, тут у вас нічого не буде заважати, ніяких дротів, ніяких проводів, це дуже класно. Двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігрів заднього скла, також підігрів дзеркал заднього огляду, в прекрасному стані панелька, автомобіль запускається з кнопочки, автомобіль повністю обслужений, замінені мастила та фільтра буквально тисячу кілометрів тому, задні колодки, стоїчки стабілізаторів. І дуже багато чого зроблено по ходовій в цьому автомобілі е, ось з недавніх пор. Дуже багато грошей сюди вкладено, тому автомобіль повністю обслужений і готовий до будь-якої перевірки. Ми маємо тут дуже багато простору, маємо дуже багато місця, відчуваєш себе дійсно королем, коли їдеш ззаду. Тут у нас турбокомпресорний мотор три нуль. Вони е, хворіють на задіри, але в цьому автомобілі була проведена ендоскопія мотора, є відео підтвердження того, що це дійсно проводилось, і в цьому автомобілі таких критичних моментів нема.
Також хочу ще показати, що зручно буде поставити собі підлокітник, зручно буде висунути підстаканечки і цим всім користуватися у поїздці. Друзі, чотирнадцять тисяч доларів і ця красотка ваша. Ви знаєте, де нас знайти, а ми залишаємо номер телефона власника. З ним можете сконтактуватися. Він предоставить всі можливі перевірки, куча документації стосовно того, що по автомобілі робилось. Є звіт CarVertical, все чисто, все прозоро, все класно. А оця лялечка, вона стоїть прямо перед вами, і ви її бачите, в якому вона стані зараз є. Я знаю точно, що ви її захотіли, тож прямо зараз телефонуйте, компанія AutoPOINT допоможе, якщо що, вирішить питання з продажі.